Приїхав такий планшет, це Samsung Tab A вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року, восьмидюймовий. Тут треба зробити оновлення карт. Я цей планшет робив пару років тому. Тут завантажені дві програми iGo Primo і iGo NextGen. Карти тут вже застарілі, багато є точок збережених місць клієнта, їх треба буде перенести на нову програму. Я сюди завантажую новенькі програми iGo Primo і iGo nextgen з картами України, Європи двадцять двадцять три Q два та актуальними базами камер і радарів. І ще поруч поставлю окрему програму для України. Це буде Sygic Truck і програма Navitel. Так що зараз буду приступати до роботи. Samsung Tab A вісім я вже зробив. Всі обрані місця клієнта переніс зі старої програми на нову програму. Також оновлені карти у програмі iGo nextgen skin Pongo. Тобто у цих двох програм iGo самі найновіші карти двадцять двадцять три Q два Україна та Європа. Окремо завантажив карти України у програму Sygic Truck і у програму Navitel. CamSam Plus завантажив для камер і радарів, і NewPave програма — це для перегляду YouTube без реклами. Так що цей прилад повністю налаштований, можна його складати і відправляти нову пошту назад до клієнта. Так що якщо у вас є такі планшети або навігатори, які, е, потребують оновлення карт, присилайте, все зробимо без проблем.